What I wanted to put over today was a basic awareness of booby traps and mines that are being used by uh, the Russian forces that have invaded Ukraine.
Основна мета – це надати базову інформацію щодо тих мін, тих засобів, які використовують росіяни в теперішній сучасній війні. Є спеціалісти, які вже з цим стикалися, в яких є в цьому досвід, але також є спеціалісти, які працюють локально в своїх регіонах, і їм потрібно доносити цю інформацію, щоб вони також розуміли, як використовувати і як діяти в таких умовах.
Um, most of your soldiers here uh, have got engineer experience, and I've been talking to one of your lead engineers who's very experienced on the front line. Some of the soldiers uh, operate locally and may not have seen
В Вінниці він вперше, але у них є, скажімо так, штаб-квартира в Києві, де вони надають постійні консультації, але зараз ціль їздити по регіонам і надавати такі самі консультації вже на місцях. Враження як про дуже професійну армію, і основною ціллю є якраз таки обмін цим досвідом, щоб допомогти стати їм ще більш потужнішим.
not just how they appear, but uh, how they are performing in the field. However, Acadian Ukraine,
Я вважаю, що основна ціль цих занять — це була обмін інформацією, обмін досвідом, який мають вони під час виконання своїх бойових завдань, і того досвіду, який набули ми під час розмінування територій вже під, під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації. У них більш практичний підхід, більше практики. Для того, щоб люди могли безпечно виконувати свої завдання, потрібно практикувати. Все пояснюється на практиці, все розповідається, потім показується, і це дає більше нам користі, чим просто е, теорія. Території, які звільнені, там залишається дуже багато вибухонебезпечних предметів, встановлені. Після себе дуже багато залишили нам сюрпризів різних, тому це найбільш актуальне питання.
Бажаю швидкої перемоги для українців і для України.
I wish early victory for Ukraine.